Доброго дня, шановні друзі! Ми з вами продовжуємо вивчати польську мову, і сьогодні я вам пропоную розглянути пісню. Це пісня для тих, хто вже має в польській мові певний рівень. Взагалі цю пісню я знайшла в підручнику рівня бе два «Польський mniej obcy». Тому, кому цікаво, можете подивитись. До речі, там є одне завдання на цю пісню, можете потім його виконати. Отож, пісня називається «Kto się ceni, ten się leni» з гурту GOLEC UORKIESTRA. На початку я вас попрошу пісню цю прослухати, посилання буде знизу в описі, і потім перейдемо з вами до розбору безпосередньо. Добре, сподіваюсь, пісню ми послухали, і давайте прочитаємо перші три рядки. Gdy robota cię dopadnie, twoja wolność gdzieś przepadnie, a o wolność przecież walczył przodek twój. І ось ми бачимо, що від першого рядка в нас вже є дуже класне слово. Gdy robota cię dopadnie. Dopadnąć kogoś albo coś, то схвитać coś lub kogoś, тобто схопити, захопити, настигнути. Dotrzeć do tego, kogo długo usilnie się szukało. Тобто наздогнати, спіймати, настигнути.
Dopadło mnie przeziębienie, a weekend był dość intensywny.
Czy być może mm, dopadł mnie leń, czy cokolwiek innego.
Zatem, jeśli dopadł Was tumiwisizm, wiedzcie, że czas na zmiany.
І давайте приклади. W środku nocy dopadł mnie głód. Як би ви це речення переклали? Угу. Посеред ночі мене захопив голод. Е, nagle dopadło mnie zmęczenie i musiałem usiąść. Так, а це б як переклали? Угу. Раптом мене захопила втома, і я мусив сісти. Przestępcy dotarli ofiary w ciemnej uliczce. А це? Злочинці наздогнали жертву в темній вуличці. Так.
Te rodziny, które dopadł kryzys bardziej, fejkowały swoje wakacje. Dosłownie.
Kiedy dopadł ją stres i pokusa y, wzięła górę.
Że koronawirus dopadł kogoś w dziale płatności. <laughs> Był zamknięty. Wiem, głupio się śmiać. Może to jest prawda, ale...
Добре, йдемо далі. Твоя wolność gdzieś przepadnie. Тут нічого складного, твоя свобода десь зникне. A o wolność przecież walczył przodek twój. А за свободу, між іншим, przecież, між іншим, так, боровся твій пращур. Дивіться, в принципі, ви це знаєте, але давайте з вами пригадаємо, що коли ми кажемо, що ми боремось за щось, ми кажемо walczyć o, тобто не walczyć za.
Które walczyły o prawa kobiet.
Walczyły o prawo do dachu nad głową.
Ale w okresie lęgów już będą bardzo walczyły o swojego partnera.
Gdybyśmy, nie wiem, walczyły o równe płace, równe szanse.
Walczyć o, і ось наші приклади. Ludzie walczyli o niepodległość swojego kraju.
Люди так боролися за незалежність своєї країни. Niepodległość – незалежність. Rodzice walczą o szczęście swoich dzieci. Так, батьки борються за щастя своїх дітей. Угу. Добре, а це lekarze walczyli o życie pacjenta przez kilka godzin. Угу. Лікарі боролися за життя пацієнта кілька годин. Добре, наступна частинка. Nigdy tego by nie robił, gdyby widział, w co się wrobił, gdyby widział tę charówę i ten znój. Так, nigdy tego by nie robił, тут знову ж таки все зрозуміло, ніколи б цього не робив. А ось тут, gdyby widział, w co się wrobił. Wrobić kogoś w coś – це якби заангажовать, вплонтать когось в якусь неприємну справу або ситуацію. Втягнути когось в якусь неприємну ситуацію або навіть підставити. Змусити когось щось робити проти його волі.
I w ten sposób wrobić niewinną osobę na przykład w morderstwo.
Do samego siebie, że dałem się oszukać, wrobić, że jestem naiwny, łatwowierny i tak.
Ale dałem się wrobić.
І можна так сказати, nie chcę wrobić cię w kłopoty. Не хочу втягнути тебе в неприємності. Wrobiłeś mnie w tę całą sytuację. Ти втягнув мене в цю всю ситуацію. Gdyby widział tę charówę i ten znój. Знову ж таки, у нас дуже класні слова. Дивіться, харува і знуй, по суті, означають одне і те ж саме, якась дуже важка, виснажлива праця. Знуй, звичайно, також ще може перекладатися як е, якась спекотна погода, але також про виснажливу працю можна так сказати. Але зі словом харува давайте трішечки більше. Наприклад, sesja egzaminacyjna to charówa dla studentów. Ну, так, сесія – це важка праця для студентів.
To jest ciężka harówa i po prostu w pewnym momencie trzeba zrobić przerwę.
Niestety to jest ciężka harówa. Wiem po swoim przykładzie.
Але дивіться, харува, чому воно цікаве, з нього ви можете також зробити дієслово.
Będę musiał harować od rana do wieczora.
Znowu zakładacie, że ludzie będą harować za grosze.
To nie jest tylko kwestia, żeby harować od rana do wieczora.
Harować. Harować – це також важко працювати. Haruję codziennie, żeby zapewnić rodzinie lepsze życie. Так, важко працюю щодня, щоб забезпечити своїй родині краще життя. Harować – харує, так? Harowałem całe lato na budowie. Як би ви це переклали?
Угу, я важко працював все літо на будівництві. Добре, далі. O karoshi sam się prosi, ten, kto zbytnio kocha grosik i pod groźnym okiem szefa spędza czas. Так, o karoshi sam się prosi. Дивіться, як ви вже бачите, слово кароші – це слово не польського походження, це слово японське, яке означає смерть внаслідок перепрацювання. Тому сам напрошується на кароші. Але дивіться, ви, ви знаєте, що prosić o coś – це просити когось щось. Prosić o pomoc, prosić o kontakt або uprzejmie prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych. Просимо вас вимкнути мобільні телефони. Так ось, prosić o coś – це просити, а prosić – це якби напрошуватись. Добре, йдемо далі. Ten, kto zbytnio kocha гроші. Той, хто занадто любить гроші в плані копієчку. Zbytnio від слова zbyt. І ці слова, їх можна між собою міняти. Це синоніми і зміст не зміниться. Так, і під groźnym okiem szefa spędza czas. Тут нічого такого, і під суворим поглядом начальника проводить час. Życie przecież nie jest po to, by uwijać się z robotą. Ona zawsze znajdzie nas. Życie przecież nie jest po to, адже життя не для того, би uwijać się z robotą, щоб поспішати з роботою. І ось тут слово uwijać się. Uwijać się означає robić coś w pośpiechu, працювати швидко, інтенсивно і напружено.
Jednak trzeba się trochę uwijać. Dlatego lepiej mieć kogoś do pomocy, do mieszania, narzutu.
Charakteryzuje się on dość szybkim wiązaniem, więc trzeba się naprawdę uwijać.
I musimy się w miarę szybko uwijać.
Mama uwija się z obiadem, bo zaraz przyjdą goście. Як ви перекладете це речення? Мама поспішала з обідом, тому що скоро прийдуть гості. Або ви можете також сказати не uwijaj się za bardzo, так не, не поспішай так сильно, це не настільки важлива, наприклад, проблема. Ona zawsze znajdzie nas, так вона завжди нас знайде. І приспів. Kto się ceni, ten się leni, co dzień byczy się za trzech. Kto się ceni, ten się leni, так хто себе цінує, той ледарює. Co dzień byczy się za trzech. І ось слово byczy się – це синонім слову leni się. Щодня ледарює за трьох. To nieprawda, że w człowieku robotnicza płynie krew. Це неправда, що в людині robotnicza płynie krew, тече кров робітника.
Ось така пісня. Дивіться, це ваше завдання буде, а точніше їх буде два. Перше – це ось це завдання. Вам треба поєднати слова і їх визначення. І друге завдання вам на ці п'ять слів написати по реченню. Добре, я сподіваюся, урок вам сподобався. Ви дізналися щось нове, вивчили якісь нові слова. Я бажаю вам наснаги і успіху у вивченні польської мови і до нових зустрічей. До побачення!